Вправа тисяча вісімсот тринадцять. Сума двох чисел дорівнює двадцять сім цілих дві десятих. Знайди ці числа, якщо одне з них утричі більше за інше. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Оскільки одне з чисел в три рази більше за інше, то ми можемо це інше число позначити через х. Ну а тоді перше число тоді буде дорівнювати тоді в три рази більше, воно буде три ікс. Записуємо. Нехай. Нехай. Давайте я їх позначу. Одне це буде перше, а інше це друге. То пишемо нехай друге число. Нехай друге число дорівнює х. Дорівнює х. Тоді перше число дорівнює, дорівнює, записуємо три ікс. А за умовою сума у нас двадцять сім цілих дві десятих. Ми це можемо викреслити і записати рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Отже, за умовою, якщо ми до першого числа три ікс додамо друге число, це х, у нас має вийти двадцять сім цілих дві десятих. Так, є. три ікс плюс х це буде чотири ікс. То чотири ікс дорівнює двадцять сім цілих дві десятих. Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте, напевно, внизу продовжимо. Х тоді дорівнює, потрібно двадцять сім цілих дві десятих поділити на відомий множник на чотири. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, записуємо двадцять сім цілих дві десятих. Що ділиться? Що ділиться на чотири. Ну що ж, двадцять сім ділимо на чотири, це буде шість. шість помножити на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять сім мінус двадцять чотири це буде три. Можемо брати будемо цифри після коми, то ставимо тут кому, шість цілих, зносимо двойку. тридцять два ділимо на чотири, це буде вісім. вісім помножити на чотири це тридцять два.
Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює шість цілих вісім десятих. Гаразд. Тоді ми можемо сказати, чому дорівнює друге число. Ну і порахуємо, чому дорівнює перше число. Записуємо тоді, отже, пишемо друге число дорівнює. Дорівнює, записуємо х або шість цілих вісім десятих. Так, а перше. Ну що ж, щоб знайти перше, нам треба х помножити на три, чи три помножити на х, три помножити на шість цілих вісім десятих. Ну і це дорівнює. Тут найпростіше, напевно, перемножити в стовпчик. Давайте будемо множити. Я зміню ці множники місцями, від цього у нас добуток не зміниться. Записуємо шість цілих вісім десятих, що множиться на три. Множимо. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди ці числа. Ми знайшли. Записуємо перше число у нас двадцять цілих чотири десятих. Ну а друге число шість цілих вісім десятих. Ну що ж, ось така задача з десятковими дробами, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.